Я ось почув і побачив, мабуть, вперше за 100 років, хто такий Зенон Романович Фіц. Доброго дня. Тут ображали ось від Народної партії Сергія Михайловича Крамаренка. Я про нього кращої думки, і там пам'ятник Леніну до чого, повірте, буде згадано. То не тому, не тому суть. Біда в тому, що сьогодні багато людей, під цей шинок, як було сказано, почали привласнювати собі здобутки. Повірте, я сьогодні із Олексієм, який зараз проводить відеозйомку, ходив по кабінетам окремих чиновників, які мають бути соромно за те, що вони моральні виродки не прийшли вшанувати пам'ять загиблих.
Не чую.
Партія, керівник якої давав злочинні накази розстрілювати мирних громадян, є злочинною. Комуністи, які сидять сьогодні тут, є злочинцями. Я їм давно це говорив. Щодо того, що ми зараз займаємося люстрацією, так вона пройде. Я знаю, я дякую Миколі Андрійовичу Харченко, який ще за пару днів подзвонив мені і сказав, що фракція регіонів і взагалі як структура партійна в районі, вона самоліквідовується. І це дало знизити соціальну напругу. Повірте мені, 18, 20, 28 січня, коли відбулася сесія Верховної Ради та злодіяння, і паралельно проходило засідання в районній раді, то Юрій Віталійович знає, я знаю, і ще, можливо, 2-3 людини в районі, що могло бути з цією кількістю людей. Хлопці вже сюди хотіли їхати, 3 автобуса, і вони спалили і адміністрацію, і суди, і прокуратуру, і міліцію. Але повірте мені, маючи добрі зв'язки, по-перше, я бідний сім'ї, маючи зв'язки з людьми, я просив хлопці, я зроблю все можливе, аби не допустити кровопролиття і захоплення. Бо ці будівлі довелося відновлювати нам. Тут працювали здебільшого жінки. Мені неприємно сьогодні, коли ми ходимо і переконуємо людей, в тому числі і Андрія Дяченка, написати заяву на звільнення і прокоментувати це, чому він, Ковальчук, Мельник та інші не прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Пан Колесніченко, якого я випадково зустрів, сказав, що ми, громадські активісти, їхали пофлагуватися, що ми злодії, що ми пристосуванці. Це яка моральність цієї людини може бути? Коли він каже, що уявіть собі, що він сказав ще щось помаранчеве, може пан Фіц, ви ще знаєте його помаранчевий, у нас є відеодоказ, він сказав, Сашко, я помаранчевий, мій син воює, гроші дає. Та якби ми мали моральне право, тобто я вважаю, знаєте, чому я не підтримую Анатолія Васильовича Повара? Тому що я знаю, якщо я не можу діяти, то я буду про це говорити, або вчити тиск. Тобто якщо навіть ти не в системі, то але ти закриваєш очі, значить ти злочинець автоматично. І повірте, коли говорять про свободу, про удар, батьківщину і інші партії. Да немає різниці взагалі, яка партія. Я за останніх пару днів зрозумів, що має взагалі значення, хто ти є насправді, і незалежно від партійної символіки, що яку ти думку несеш тут і тут. Повірте мені, що я особисто присягаюся І даю присягу перед людьми, які поклали голову за наше майбутнє і майбутнє ваших дітей та онуків. Не дозволити мародерство, знущання, зловживання людьми. Знаєте, коли я ніч на 18-19 був у Києві, і нас затоптували вже, і царем кричав з Україна, що ми паскуди, ми вас додавимо. Я стояв, я знав, що ми вистоїмо. І слава Богу, що ситуація така, що ми перемогли. І коли я їхав додому, я зрозумів, мене потелепало, знаєте, мені дівчина пише, мама пише, друзі дзвонять, я їм відповідаю. Я розумів, куди я поїхав. І Юрій Віталійович розумів, і ті мої побратими, які їздили, розуміли, що ви не цінували те, що є насправді. Ви незалежність вам з неба впала на голову, посади ви купили, і вам все з рук сходило, у вас безвідповідальність, тому ви не цінуєте себе. Тому маю велику надію.
Яка незалежність, бабло їм треба було, бабло.
І бабло, повірте, бабло тут ще другорядна справа насправді була. Оце, повірте, ще не вирішальна. Ті, хто мають, вони не розуміють добре. Тому прошу сьогодні. Тобто те, що вже там структура Януковича, там чи Дяченко рухне, це рухне, це однозначно. Тобто те, що комуністів більше не буде, і пан Бабич віддасть під керівництво громадськості друкарню, ми ліквідуємо, ніяк кому треба, ми теж це зробимо. Але районом і містом будуть керувати адекватні люди. Ми об'єднаємося. Зараз головне не ділити посади, а головне зрозуміти, що країна в жопі, розумієте? Реально, я знаю, бо я маю там і там чиновників. Але з нормально, розумієте правильно, що ви посаду не отримаєте. Я дуже прошу, мені довели, що ви хочете допомогти району. Якщо ви маєте нестрімне бажання допомогти, я не буду з нормально, прошу з повагою віднестися, я теж повагу відношу, тому що навіть майже не знаю, ми поспілкуємося ще за кавою. Питання наступне. Якщо ви маєте реальну можливість і бажання допомогти, і ваша команда, то допоможіть це на громадських засадах. Це потрібно зробити, бо не можна сьогодні не виправдати сподівання у тих сотень і мільйонів людей, які сподівалися на краще життя. Та ця війна повинна була відбутися ще в 91-му. Так таким шляхом, як Латвія, Литва, Естонія прийшла. А ми що мали? Ми купили, домовляємося, лікарня! Ні, повірте, я сьогодні, там ми перемогли війну, друга війна оголошена тут, повірте. І подобається чи не подобається, не подобається, не зрубайте мені голову, може легше жити стане. Але я себе, і сподіваюся, мої побратими теж підтримують, присвятимо реальним, послідовним і адекватним змінам в цій державі, в тому числі і в районі. Да, я не беру на себе відповідальність, що в районі не краще, бо я район не знаю його стратегічно. Да, я сьогодні, маючи можливість, звертаюся до Анатолія Васильовича Повара. Я прошу, раз ми говоримо про люстрацію, щоб Анатолій Повар пішов у відставку і його секретар. І ми, тобто ми розуміємо, що зараз мова не йде про перевибори міського голови черговий чи позачерговий. Це нелогічно. Я взагалі президент вже навіть не обирав, не назначив, навіщо кількість піднімати і гроші витрачати. Ми розуміємо, що це не провладний буде. Повірте мені, вже стратегічні питання приймає не Яценюк, не Тимошенко. Приймає їх Майдан. І якщо Майдан зумів поставити Тягнибока, Кличка, Яценюка на коліна, то ці активісти, то на всеукраїнському рівні, то ми, активісти, поставимо на коліна тих, хто буде напрягати нас в межах району. І повірте мені, я дуже прошу, звертаюся до вас і закликаю до вашої совісті. Не робіть дурниць, не робіть дурниць. Тому що оце питання захоплення адміністрації висить в повітрі, є гаряче голову. Я теж себе багато чого не контролюю. Але я врешті-решт хочу жити в кращій країні, в кращій громаді. Тому що зрозумійте, ми повинні сьогодні віддати належне тим людям, які загинули. І зрозумійте, що ніхто і ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Слава героям України!